Я з тобою погоджуюсь, це правда, але ми дійсно в Києві трохи, знаєте, розслабилися на чилі, на розслабоні.
Сказати.
Бо повітряні тривоги лунають відносно рідко, погода взагалі сприяє тому, аби удари по топливно-енергоінфраструктурі поки що не мали такого важливого прямо значення. Але це не означає, що Росія не готується знову до цього року застосовувати тактику енергетичного терору, як Росія це робила рівно рік тому. І в ГУР повідомили, що Росія має запас на даний момент, от тільки послухайте, Олеся, 870 високоточних ракет, які можуть вражати об'єкти на відстані, яка більше 350 кілометрів, які можуть долітати майже по всій Україні. Зараз я вам перелічу. 290 ракет «Іскандер-М» та «Іскандер-К» є у Росії, ще 165 калібрів, 160 ракет Х-101, Х-550 і Х-55, 150 ракет Х-22, Х-32, ще 80 кінжалів є на даний момент у Російської Федерації. Торік, незважаючи на те, що ми зараз говоримо, запаси вичерпані, але вони були торік майже такими, якими є і зараз. Це говорить про що? Це говорить про те, що Росії вдалося налагодити виробництво ракет і підтримувати його на доволі високому рівні.